Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні маємо особливий день. Ми знаходимося в незвичній локації, незвичному місці. Я особисто сам давненько вже був на заході України. Ми зараз знаходимося в Ковелі, в гостях у наших друзів. Ця сім'я для нас є близькою, тому що їхні діти в нас неодноразово були. І в цей час ми хотіли би разом молитися, разом радіти, разом дякувати Господеві за те, що ми є збережені. Ми можемо разом на цьому місці в спокої знаходитися. Це насправді для нас є благословення, для нашої групи з Харкова, який знаходиться зараз в Ковелі, в таборі. Насправді це радісний час. І перед нашою молитвою я хотів би зачитати один текст, над яким я розмірковував цими днями. Для мене цей текст є, є, текст є цінним і зачитаю для вас. Це написано Івана, дев'ята глава, четвертий вірш. А поки ще день ми маємо виконати волю того, хто послав мене, казав Ісус. Коли ж настане ніч, ніхто не може працювати. Поки що маємо день, ми маємо гарний час для того, щоб трудитися для слави Господньої, служити один одному, служити для нашої країни. Це є благословений час, я вірю, що і хто в цей час він не є осторонь в час війни, він має надзвичайні благословення. Тому ми продовжуємо служити, як в Харкові, так приїхавши сюди, ми служимо нашим друзям нечуючим, служимо один одному. Тому ми продовжуємо займатися тою справою, до якої нас Бог покликав. Хотів би разом з вами цей ранок помолитися, благословити цей день. Ну і далі ми матимемо цікаву віру, матимемо цікаву розмову. Давайте встанемо до молитви. Батько Небесний, ми Тебе щиро дякуємо за те, що ми можемо славити Твоє імення, поклонятися Тобі, величати Тебе, тому що лише Ти один Бог, достойний слави, величі та поклоніння. Щоранку, коли ми прокидаємося, ми ще раз і ще раз згадуємо, що Твоя милість, вона обновляється над нами, і ми повністю залежні від Тебе. Щоранку ми згадуємо те, що Ти, Господь, нас зберіг цієї ночі, тому що багато людей вони могли не покр-, не прокинутися цього дня, Господь. Але Ти нас продовжуєш милувати, я вірю, задля тої цілі, щоб ми могли славити Твоє імення, проповідати про Твою славу, благовістити Твоє слово багатьом людям, Батько. Тому ми потребуємо Твоєї присутності, Твого благословення у всіх своїх справах. Потребуємо Твого захисту, Господь, і Твого ведення. Подяка, Господь, за цей день, який Ти даруєш, Господь, благослови нашу розмову і благослови, Господь, кожного з нас, хто буде бачити це відео. Я вірю, що ті історії, ті свідоцтва, які будуть тут лунати, вони будуть підкріплені для багатьох, хто буде участвувати в цій ранковій молитві. Подяка тобі, славний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Для нас насправді це є благословений час, тому що ми знаходимося на заході України, це місто Ковель. Ми трошки деякий час перебували в таборі, перебували разом з нечуючими людьми. Ми привезли кілька людей з нашого міста. Звісно, хотіло, можливо, і більше людей приїхати, але, на жаль, поки тільки троє змогли приїхати. Віримо, що наступного року у нас буде більше. І я вірю, що це служіння, яке ми продовжуємо нести в Харків, воно буде більше і більше розширятися. Праця з нечуючими.
І хотів би завдати кілька запитань для сім'ї, яка для нас особливо близькою, тому що їхні діти для нас неодноразово приїжджали, служили нам. І нарешті ми могли навідатися до вас, тому що е, багато чули про вас. І звісно, що хотілося б про вас більше дізнатися. І хотів би для вас завдати кілька запитань. Перше, наскільки вам складно було відпускати своїх дітей на захід України? Що у вас в серці в той момент було? Тому що е, неодноразово, коли от бабушки бачили молодих людей, які приїжджали, вони казали, як, як батьки відважуються відпускати, там по вісімнадцять років приїжджали, сімнадцять. Е, я вірю, що це не просто, але от розкажіть, яким чином от вам вдалося.
Нелегко було відпускати, переживань багато було дуже, але всю надію покладали на Бога, тільки надія завжди в житті в таких випадках покладається на Бога. І Бог являв милість, хоча бували різні випадки, де вони їздили, де роздавали їжу, і вистріли були, і снаряди зривалися п'ятдесят-сто метрів, і все було. Ну, але Бог зберіг, і дяка Богові, що вони могли допомогти в цій справі.
Слава Богу.
Слава Богу за все.
Слава Господу. А ви як мама?
Ну, так як мама завжди переживає за дітей, бо весь час <clears throat> з ними спілкуюся. Але наперше дуже дякую, що зараз ми в такому місці, де є немає війни, де немає взривів. <clears throat> Я дуже дякую Богу за це. Дякую, що Бог хранить нашу сім'ю, наше місце, наше місто. Я дякую за друзів, які приїхали навідати нас. І просто дуже приємно. Я вже також з ними спілкувалася не раз, неодноразово, там в таборі, де вони пробували. І дуже дякую. Ну, ми старалися, як могли, <laughs> як батьки, молитися, поститися за них. Переживали з ними трудності, радості, які вони... І, ну, так стараємося з Божою допомогою йти далі.
Слава Богу за вас. Слава Богу за вас. І е, моя мама теж постійно, ну, щодня старається дзвонити. Інколи от я в таборі, то вона не дзвонить щодня, вона бачить, що я трошки зайнятий, але щодня телефонує, переживає, молиться, благословляє. І е, я вірю, що от молитви, завдяки молитвам людей, які тут на Заході, це одна із причин, чому ми живі. Я про це неодноразово казав своїм друзям, що я щоразу вам дякую за вашу підтримку, хто за кордоном, хто знаходиться в Україні. І вірю, що відповідь на молитву – це те, що ми є живі, те, що ми можемо продовжувати служити. І це молитви батьків, молитви наших друзів, насправді. Хотів би ще задати Андрію, нашому другові, чи ти скучаєш за Харковом? Ми хочемо тебе бачити. Тебе дуже люблять бабусі наші. Неодноразово за тебе запитуються, от як в тебе, не йокає в серці, не хочете трошки приїхати?
Я дуже часто згадую Харків. Як казав Ілля Петрович, Харків – це Україна, Україна для Христа.
Слава Ісусу!
Харків назавжди в моєму серці, це стало, ну, це місто стало для мене, ну, дуже рідним. І я коли кажу, їду я в Харків, я кажу, їду додому.
Слава Богу, дякую.
Ось, коли я їхав в табір до Олега, я так собі в таксі роздумував і думаю, до кого я їду? І я так думав, ну, це не, ну, не знайомий, це не друг, це не товариш. Я до Олега приїхав, я скажу, я приїхав до брата, як до рідного.
Слава, дякую, слава Богу.
І от, такі думки були в голові. І я, ну, дуже часто згадую Харків, але, скажімо так, що, як казав Ілля Петрович, щоб бути успішним, потрібен план. Ну, на жаль, мій план трошки зараз, ну, трошки інший в моєму житті. Але я думаю, скажімо так, потрібно пройти те, що я зараз проходжу. І якщо буде Господа воля, то ми обов'язково ще побачимося. А так я дуже сумую, скучаю, я всіх пам'ятаю. Я, ну, я не телефоную, але тут всередині я, ну, я заходжу на ефіри, у мене в Ютубі сповіщення стоїть і постійно я, я знаю, що ви є, і я вас не забув.
Слава Богу. Слава Ісусу. Можливо, Марійка, ти можеш сказати кілька слів для всіх друзів, хто в Харкові, хто тебе щоразу згадує, слова благословення, можливо, побажання, може, якісь відкриття, що маєш в серці, скажи кілька слів.
Е, найперше, я дуже рада, що ми можемо приймати з нашою сім'єю цих хороших людей, е, частинку Харкова, можна сказати. Е, навіть не думали, що так буде, навіть не очікували, слава Богу, за те, що ми можемо бути разом в єдності, в спільності.
Слава Богу.
І хотілося б, щоб більше людей вони приїхали сюди до нас в гості, на захід, саме до, до нас, до нас додому в гості. І я теж всіх пам'ятаю, я пам'ятаю всі ті моменти, як там було, як ми служили, це були дуже благословенні моменти. І сумую за вами всіма. І хай вас Бог рясно благословить і дарує вам все необхідне, виконує всі бажання, які є у вас.
Ми мали гарний час, тиждень відпочинку, спілкування. Це був дуже насичений час в таборі, де було більше як сто десять, певно, нечуючих, певно, більше як сто двадцять, напевно, з дітьми.
сто шістдесят і вісімдесят перекладач.
Ні, нечуючих.
сто шість
А, сто шістдесят, перепрошую.
і вісімдесят, мабуть.
І, ну, всього разом я нараховував, що там, певно, більше як триста людей всіх було в цьому таборі, там персонал інколи мілявся, і взагалі дуже багато задіяно ресурсу для того, щоб е, не чуючи, вони мали комфортний час. Я свого часу років сім був в тому таборі, то ми ще жили в палатках, зараз чудові будиночки, е, де можна в ліжку цей час проводити вночі, не змокати, як нам нечуючі розповідали, як вони змокли в палатці, коли під, підтопили. Справді це благословення, що знаходяться люди, які бажають служити. Попередні табори там були для незрячих, для неповносправних, хто на, на милицях, можливо, там на колясках пересувається. І Це дуже гарний час. Хотів би завдати кілька, ну, запитань, що вам найбільше сподобалося в цей період, в цьому таборі. Кілька слів, будь ласка, поділіться, так само перекладачі. По черзі так, будь ласка.
Слава Богу, я привел новых людей, Алексея и Галину в церковь, чтоб посмотрели в лагерь, как живут верующие люди, неверующие.
Слава Богу.
Мы там неверующие люди, мы познакомились, потому что мы верующие как свет. Мы приносим. Да, а раньше был до войны, палатки же дождь мочили, а во время войны в этом году чудо прекрасный дом со всеми удобствами. Очень хорошо, слава Богу.
Слава Богу, слава Богу.
Мы имя Господа, благословение вовек, у него есть сила и мудрость. Аллилуйя.
Алілуя.
Аминь.
От Олексій.
Ну, Святая, эти, Бог Святая Троица. А, а сестра меня привела в табор. Ну, там э, особисты, все отлично.
Сестра Лена привела меня в церковь и пригласила, соответственно, в лагерь для слабослышащих людей.
Слава Богу.
Все понравилось.
Слава Богу.
А що вам сподобалось? Що понравилось? Що понравилось в лагере?
Нормально. Особисте общение, больше приятное общение.
Общение было очень приятное общение.
Больше, больше общения.
Много общения со слабослышащими людьми.
Слава Богу. Вам, пані Галина.
Я первый раз это мне советовала сестра Олена.
Первый раз попала в лагерь, мне посоветовала сестра Лена приехать.
Приезжай, приезжай, Ковель, посмотри.
Ковель, говорит, приезжай, посмотришь, там интересно.
Интересно. Я приехала, смотрела, мне очень понравилось.
Я приехала, смотрю, много людей, мне очень понравилось.
И очень, очень, и питание хорошее.
И питание, и обучение.
Питание.
Питание хорошее.
Ну, в общем, все, все, все.
В общем, все отлично.
Слава Богу за цей час,
Довольна.
Слава Богу.
за те, що ми мали цю можливість. Я вірю, що згодом, коли ми приїдемо в Харків, наші нечуючі, вони поділяться своїми враженнями, своїми друзями, з тими, хто не мав можливості, можливо, через роботу е, приїхати в табір. І ми запалимо це бажання на наступний рік знову приїхати. І це буде гарна можливість подружитися більше по Україні з друзями, з нечуючими, Служити один одному, навчатись нам безпосередньо як перекладачам, щоб ми зростали в здібностях, щоб ми мали більше здібності розуміти нечуючих людей, тому що нам ще багато чого потрібно навчитися, щоб їм плідно служити. Тому я хотів би, щоб ви також і за нас помолилися, благословили наше служіння, а також за Україну. Щоб ви завершили молитву і ми благословимо день. Давайте станемо до молитви.
Да.
Всемогутній Господь, життєдателю наш Ісусе, ми перед Тобою стоїмо і щиру подяку Тобі складаємо за те, що в цей складний, нелегкий час в нашій країні для нас Ти в нашому куточку, де ми проживаємо, даруєш мирний, спокійний час, не так, як в інших місцях на сході країни, де йде війна. Господи, що Ти бережеш і наділяєш всім необхідним.
Слава Тобі, Ісус.
Але, Господи, згадуючи, як там тяжко нашим братам і сестрам, ми молимо і просимо за них, за всю Україну, Господи, хорони, бережи їх там,
Хвала. Аллилуйя. Да.
Бережи, Отець.
наділяй їх всім необхідним, посилай хліб і до хліба, захисти від ворожих куль, Господи, являй Твою милість, велич, силу і славу Твою, дай їм, Господи, пізнавати більше Тебе тим, хто не знають Тебе, Господи, і слідувати за Тобою, пізнавати Тебе.
Сохрани, Господь, да, наших воинов, Господь, наших защитников защищай. Тапреля стречі, тепреля стречі, тепреля стрендерс, амбреля скайчата. Ла.
Господь, пошли мир і спокій в їхніх серцях і в наших серцях, даруй нам мир і спокій, дай нам повагу, любов один до одного. Благослови наших друзів, які посітили нас, Господи, хорони й бережи їх при поверненні додому, Господи, хай Твоя рука буде над всіма нами, нехай Твоя милість буде над нами, так як ми на Тебе уповаємо і надію покладаємо на Тебе у нашому житті.
Благослови, Отець.
Хай ім'я в усьому Твоє буде благословенне і прославлене наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Син Дух.
Амінь.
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 А також підіймаємо руку і звершимо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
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 Благословенного дня!